Привіт! Дякую, що відтворили це відео. Ви натрапили на мій книжковий YouTube канал, на якому я ділюсь суб'єктивними думками щодо прочитаних книг. І у цьому відео я поговорю про книгу сучасної німецької письменниці Юдіти Герман та про її книгу «Аліса». Як стверджують нам в анотації до цієї книги, що це найоптимістичніша книга з доробку Юдіти Герман. Щоб дуже коротко орієнтуватися, про що книга «Аліса», в центрі концепт смерті, прожиття втрати, осмислення того, що певний етап, певний часовий проміжок, багато емоцій, спогадів кане в небуття через те, що помирають люди. Як осмислити цю втрату, що залишити в пам'яті? Чи маємо ми право залишати лише хороші спогади, чи лише суцільну правду про людину, як вирішити і як зрозуміти, як жити життя після втрати дорогої людини. Ця книга для мене стала цікава в дуже багатьох аспектах. Передусім через розкриття деталей нашої головної героїні Аліси, через її побут, через її монологи, внутрішні монологи. Адже, в принципі, сюжет книги будується саме на отакій меланхолійній розповіді, меланхолійних спогадах Аліси про те, як вона втрачала близьких людей, колишніх, теперішніх коханців, і як вона переживала цю втрату. Що ж, Аліса. Сам персонаж цікавий тим, що нам, окрім, в принципі, її статі та мінімальної зовнішності, невідомо нічого. Ні скільки Алісі років, ні чим вона цікавиться, ні де вона працює, ні її біографії, ні проміжку часу, ні те, як вона з цими чоловіками знайомиться, що вони для неї несуть в цьому житті, нічого. І через це Аліса стає універсальним персонажем, персонажем, який можна припасувати до власної історії, поєднатися з Алісою. Хочете, вступайте в полеміку щодо емоційної конотації певних спогадів, взагалі щодо можливого його прожиття смертельної втрати одного з близьких людей. Тож Аліса така персонажка, про яку ми нічого не знаємо. Тож і відчувати до неї якусь поблажливість, якісь емоції насправді складно, тому що це нейтральна персонажка, яка й сама не може розібратися, як їй відчувати та проживати втрати. Вона Водночас і не хоче бути нав'язливою для рідних цих чоловіків, тому що усі чоловіки, які тут згадуються, ну, це не максимально близькі люди, лише останній персонаж – це її коханий чоловік на цьому етапі життя. Один – це колишній чоловік, і дивним чином дружина її колишнього коханця просить її приїхати, щоб допомогти їй доглядати дитину колишнього чоловіка, допоки вона буде з ним в лікарні. І ось вона осмислює ці всі ситуації. Ще двоє дуже близьких чоловіків, і незрозуміло, це батько, це дядько, це сусід, це опікун, це відчим. Просто люди, які несли щось для неї в житті. Просто люди, з якими їй важко прощатися, яка бачить їхні останні дні, яка бачить їхні останні години. Їй важко зрозуміти, які емоції вона повинна юзати, на які емоції вона має право, тому що вона й не родичка, вона й не близька аж настільки людина. Чи варто їй знецінювати свої почуття, навіть якщо це просто людина для неї цінна емоційно, в перспективі років, досвіду. І ось це питання, воно також центральне щодо знецінення емоцій, щодо знецінення втрат. Чи мають право лише рідні, близькі, кохані максимально відчувати втрату певної людини? Чи ж будь-хто, хто вбачає в цій людині цінність, епоху, час, досвід, також має аналогічне право відчувати дуже глибоку печаль за втратою людей. А Юдітта Герман не дасть відповідь на це питання, тому що вона хоче, щоб ви були поруч з Алісою і про це з нею поговорили. А хочете, сховайтеся від Аліси в власних комірчинах розуму і спробуйте дати відповідь про знецінення втрати, про знецінення почуттів. І головна героїня настільки хоче, щоб ви були, і авторка настільки хоче, щоб ви були близькі з головною героїнею, що максимально описує побут. Головне, ми не знаємо, яка наша Аліса, ми можемо її лише уявити такою, якою нам дозволяє наша уява. Натомість Юдітта Герман дуже чітко прописує інтер'єри, моменти втрати. От в цей момент, де в сусідній лікарняній палаті помирає близька людина, описуються деталі одягу, деталі інтер'єру, можливо, меню, ще дуже багато інших моментів. І окрім того, що це повертає усвідомлення, екзистенційне питання до того, що в цей момент, коли ми робимо будь-що, в світі помирають люди своєю смертю, насильницькою, будь-якою іншою. Просто ми живемо життя, а натомість десь люди помирають через багато різних причин, так і Аліса робиться відстороненою. Ми як споглядачі, Аліса споглядає всю цю ситуацію і документує в своїй пам'яті момент, коли вона розуміє, що її життя більше не буде містити в собі одного з важливих для неї персонажів. Так і ми стоїмо поруч, візуалізуємо простір, в якому перебуває Аліса, і просто стоїмо і фіксуємо факт того, що люди йдуть з нашого життя. І насправді не дивно, що вона відчуває таку пасивність, інколи байдужість до того факту, що люди помирають. Вона не хоче йти на похорон. Вона намагається самостійно змиритися з цією думкою, що чи то в неї вік вже такий, чи то час такий настає, що люди максимально покидають її життя. І не просто покидають, а так би мовити, по-зрадницьки покидають, тому що назавжди, безповоротно, більше цих людей не буде. І ось Аліса вбирає в себе ці моменти. Моменти інтер'єру, зовнішності, ландшафту, їжі. Усе, що можна потім відновити в пам'яті, і знову ж таки спробувати вже більш спокійніше, адекватніше, з точки зору дорослої позиції, а що найголовніше часу, осмислити втрату важливої для тебе людини. Тож, що ми маємо з книги Юдіти Герман на цьому проміжку відео? Це те, що Аліса у нас персонаж універсальний, персонаж сірий, яка не відчуває максимальних емоцій щодо втрати, однак фіксує моменти простору та часу, коли вона усвідомлює та розуміє, що з її життя йдуть важливі для неї люди. А ще погодьтеся, коли мовиться про якийсь максимальний фокус на інтер'єрі, на одязі, що розпорошує емоційний стан, ми не можемо не говорити про якийсь крах матеріального буття, про те, що людина опісля себе хоч і залишає матеріальні речі, але з часом вони зникають. Все, що залишає про себе людина після того, як помирає, це пам'ять. Хороша, погана, це спогади, це досвід, це реально те, що буде жити від людини до людини. Це реально те, що можна передати. І от максимально ця точка про крах матеріального, про непотрібність матеріального, про те, що якийсь сувенірчик, про те, що якийсь одяг, про те, що будь-що матеріальне, що залишається від людини, яка помирає, не несе ніякої цінності. Це остання оповідка, де Аліса позбувається речей свого теперішнього коханого чоловіка. Ми навіть не знаємо, від чого він помер.
Просто дізнаємося цей факт. Це остання оповідка. Починається з того, що вона присутня на смерті свого колишнього коханого чоловіка, закінчується тим, що ми вже переміщаємося в іншу часову площину, і вже вона втрачає теперішнього коханого чоловіка. Вона позбувається одягу, він їй не потрібний, речі їй не потрібні. Вона їх не просто викидає, вона їх віддає людям, які це потребують. Для неї матеріальне нічого. Вона важко не відчути не те, що меланхолію, напевне, ближче до депресивного стану або стану застою, коли вона емоційно не може осмислити втрату. В плані розуму вона розуміє, що ця людина померла, що її більше не буде. А в плані емоції – ні. Вона навіть знайомим не усім говорить, що її чоловік помер. Вона говорить, що він кудись далеко поїхав. Їй настільки потрібен час вакууму та фокусу на тому, щоб осмислити, що людини більше немає. Вона не чіпляється за речі, вона не чіпляється за якусь матеріальну пам'ять. Їй потрібен час, щоб в своїй пам'яті, в своїй голівці відвести окрему кімнату для окремої людини, куди вона збереже пам'ять, спогади, емоції, настанови, мудрість, ландшафт, інтер'єр, дизайн, одяг. Ось це їй потрібно. І так, я гадаю, що Юдітта Герман – це щось таке інтелектуальне, екзистенційне, філософське, те, що завжди поруч з нами, але чому ми не надаємо значення, коли це з нами не стається? Ми ж не думаємо про смерть завжди, ми не думаємо про смерть рідних завжди. Говорити про те, що ці дуже голосні фрази «цінуй момент щодня». Ми живемо звичайне щоденне життя, звичайне буденне життя, яке тече потоком, яке тече секундами, хвилинами, годинами, днями, тижнями. І ми не фокусуємося на цьому, допоки не прийде час. Коли приходить час, і ми намагаємося вібрати в себе усе те, що може зберегти цю людину в нашій пам'яті. І Аліса через мову, через концепти Юдіти Герман намагається осмислити, наскільки пам'ять також дивна штука, що можна пам'ятати про людину, що нам дозволять пам'ятати про людину. І чи ми вирішуємо, яка пам'ять хороша, цілісна, нецілісна буде жити в нас. Ось оповідь про її дядька з гомосексуальною орієнтацією, скоїв самогубство. І усі в сім'ї про цю історію мовчать, вони не цікавляться, чому це сталося, вони його частково не сприймали. Але от Алісі було важливо сформувати пам'ять про дядька. Вона зустрілася з його основним, головним, найкращим коханцем, найкращим чоловіком, якого любив цей дядько, і дізналась про нього усе, щоб сформувати власну пам'ять, власні спогади, Тобто компенсувати те, що їй не дала сім'я, тому що для неї щось було неморальне, аморальне, неприпустиме. Але ось Аліса хотіла скласти максимальне досьє про цього дядька, щоб зберегти в пам'яті усе те, що вона хоче зберегти, що вона може дозволити собі зберегти про цього дядька. Для неї це було важливо. Комірчинки пам'яті, комірчинки спогадів, які вона наповнює. І є про що говорити. Це дуже маленька книга, яка з кожною оповідкою про 5 чоловіків наштовхує про численні роздуми щодо смерті, щодо тлінності життя, щодо осмислення втрат, наскільки ми маємо право переживати втрати від рівня спорідненості або близькості з людиною, чи потрібно нам відчитуватися за те, що ми ось відчуваємо неймовірну горе і втрати до дядька, якого навіть і ніколи не бачили, і ніколи не знали. Ми відчуваємо потребу в людях, ми відчуваємо потребу в пам'яті, в спогадах. І Юдітта Герман повертає нас саме в цей стан усвідомленості, в стан чергових роздумів про смерть, про тлінність життя, про непотрібність матеріальних речей, які з часом зникають. А ось пам'ять, а ось комірчинки спогадів, досвіду, моментів – це саме те, що потрібно множити серед знайомих і серед рідних. Ну, а я вам дякую за перегляд цього відео. Звичайно, до нових зустрічей, діліться думками щодо подібної літератури, щодо літератури Юдіти Герман, якщо ви читали більш песимістичні її твори. Я не знаю, чи закінчиться хеппі-ендом, я не знаю, як Аліса буде себе поводити в цьому емоційному вакуумі щодо втрати коханого чоловіка, тому що якогось прогресу, якогось динаміки в її житті, ну, невідчутно абсолютно. Вона фокусується на втраті, вона намагається її осмислити і пережити. Але наскільки це буде довго, насправді дуже цікаве питання. Чи зможе вона комусь відкритися і чи зможе вона вдосталь наповнити свої комірчинками, спогадами і емоціями щодо вже померлого коханого чоловіка.